Валентина Іванівна Погорєлова – остання визволителька Кривого Рогу. Ще шістнадцятирічною дівчиною у серпні сорок третього після курсів санінструкторів медсестрою героїчно пішла рятувати солдатів на фронті. У складі медслужби третього українського фронту брала участь у боях на території України, Молдови, Югославії та Угорщини. Звісно, визволяла й наше рідне місто, де живе й по цей день. Останнім часом увага Валентини Іванівни прикута до подій на Харківщині, зокрема у Ізюмі та селі Студенок, у яких героїня проживала до початку Другої світової. Нещодавно ці населені пункти українські захисники звільнили вже від російських загарбників. У Валентини Іванівни болить душа за рідний край та тих, хто віддав життя за його свободу.
Знаючи, що було в ту війну, і бачучи, що тепер від одного кореспондента я почула, так він сказав так, що Ізюм – це, каже, друга Буча. Велике, безмірне спасибі, уклін мой до самої землі нашим солдатикам. Я їх, Боже мій, якби можна було своє серце для всіх би отдала нашим воїнам, нашим, знаючи, як це їм трудно.
Кривий Ріг – місто добрих традицій. Одна з таких – привітання ветеранів та визволителів до багатьох пам'ятних дат, як то День партизанської слави. Напередодні, так би мовити, професійного свята представники міської та районної ради, а також ветеранських організацій завітали до Валентини Іванівни.
Ми знаємо, як ви працювали, як ви служили в роки Другої світової війни. Ми знаємо, як ви і пишаємось тим, як ви працювали по воєнні роки на відновленні нашого міста. Від військової адміністрації Кривого Рогу, будь ласочка, вітання.
Через умови воєнного часу усі масові свята для ветеранів скасували. Тож учасників минулих війн вітають індивідуально – квітами, теплими словами та великими іменними проднаборами від військової адміністрації міста. Як зазначив голова міської організації ветеранів Микола Дабіжа, Кривий Ріг – зразок для багатьох регіонів нашої держави.
І нам потрібно робити все, щоб люди пам'ятали, пам'ятали своїх героїв, пам'ятали своїх визволителів, пам'ятали, якою ціною достається перемога, пам'ятали і передавали своїм нащадкам робити все, щоб не було війни, щоб не було отаких речей, які зараз відбуваються. Хочу сказати, що Кривий Ріг є зразком для багатьох регіонів України, як шанувати, цінувати і вивчати свою історію, як шанувати героїв.
У цей день фронтовиків вітали в усіх куточках Кривого Рогу. Зокрема, у Центральному міському районі привітали шістьох живих учасників Другої світової війни. Серед них Любов Олексіївна Михайленко.
Бажаємо вам багато здоров'я, будьте здорові, живіть ще довго-довго, радуйте нас Своєю присутністю і нам всім мира, перемоги. Бачите, як вам повезло в житті. Другу перемогу будете зустрічати.
Як і Валентина Іванівна, Любов Олексіївна наближала перемогу, рятуючи життя побратимів у військовому госпіталі разом із батьком. Ветеранка пройшла усю війну та застала її закінчення на Далекому Сході. Тож героїня радіє, що про її подвиги продовжують пам'ятати покоління нащадків.
Очень внимательные, относятся к нам с уважением. Понимаете, что всегда подарки дают, всегда поздравляют. Вот, я очень довольна, и я рада, что я в этом коллективе работала, и до сих пор я с ними живу. Спасибо огромное. Я не могу сказать, насколько внимательно все.
На сьогодні у Кривому Розі проживає майже триста ветеранів Другої світової війни. Із них двадцять два – фронтовики. Турбота про них – один із пріоритетів в роботі міської влади. Підтримка ветеранів Другої світової війни, а також всіх учасників бойових дій – важлива складова комплексної муніципальної програми соціального захисту жителів. Попри воєнний стан, збережені всі соціальні виплати та адресні допомоги ветеранам, серед яких виплати до пам'ятних дат, допомога на проведення капітального ремонту житла та інше. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.